Що ти, шампунь вже без мікро, чи що?
Шампунь.
Шампунь.
Вона не шампунь, вона французьке вино, бля.
Напився.
Ніно, мені не все одно, з ким ти п'єш вино.
І про що твоє кіно?
Кіно, Ніно.
<clears throat> Люди з 90-х вийшли.
Ага.
Небом, мій тато каже, що той легопенник дебіл. Каже, він дебіл.
Піздець, але типам злетіло. Я тільки почали шмаляти, зразу я б мене висадили.
Типу,
Я навіть не встиг зреагувати, де вони є, блядь.
Що?
ну, а я, чуючи, вас посадили всіх, а я ще сів за руль, блядь, <laughs> здухав вперед.
Ти що думав, що щось получиш?
Ну, що зробиш, розгубився.
Блядь, все.
Розубився.
Руль у руки і пиздувати, блядь, а то все.
Ну піздець.
А то все.
<laughs> Спізділа.
Підсосник маленький.
I got supplies.
Ти не така вже мала.
Блядь. Метр з капелюхом. Така вже й мала. Сука, гномик.
Намик?
Від гнома чую.
Я? Ти шо?
Блядь, бо ти ж моє сокровище.
На.
От мені емочку приніс.
Ага, я тоже, блядь, чув, що М-ка нахуй.
То бірсто, бля.
Там приземлились. Приземлились на общаги, можем піти.
Чекай, бля. Нема ще з чим іти.
Ой, сука.
Все моє. Спасибо. Я інакше кілів. Моя емка!
Там ще один прилетів і ще другий летить.
То дай мені, блядь. На, бери калаш, бо ти, блядь,
Що вони там?
На, таке.
це не їш. Та
Ну, коротше,
Що вони, блядь, тут?
Marked a
бери вже, бери, що, блядь.
один
location.
Мою.
Marked a location.
центральна общага, другий бокова.
Давайте запушимо помаленьку.
Що вони тут розлітались?
Вони так-то получше мене залутані.
Їм тут що, аеропорт, блядь, літати заїбали? Це школа.
Найс.
Головна общага, вони між собою ще файтяться. Можемо підійти під той шумок помаленьку. Я ще з їм закину таку філігранну хаєшку, що їм зараз жопа, блядь.
Ні в кого немає сімерок.
Ой.
Ой, з кілера пінг жорсткий.
Майже було.
Не все просто прекрасно.
Та по тупі то видно, що в тебе все заєбісь.
Просто скіллер жорсткий.
Так.
Угу.
Все жорстке. Скіли жорсткі, жорсткі, блядь.
У мене тут приземлилися ще навіть.
Я зараз біжу.
Куда?
Дайте хоча б трохи патрон здиблю. А то з пальців стріляти не камильфо.
Куда?
Блядь.
Окей, в мене двойка.
Куда біжиш?
Я би не вирад, вже біжу.
Йоп твою мать.
Опа, забігай, забігає двойка.
Я знаю, я бачу, я бачу.
Там ще падають. Ще падають.
Блять, коцнуті. Ще один. А, їх тут троє.
Одного забрав. Ні, вбив, сука, гнида.
Може, їх тут весь так.
Бодан. І наш ти туди
Я
Краще звалюй геть.
пішов?
тікай тупо.
Блядь, нахуй я сюди пішов?
До жопа.
Я не знаю нахуя. Оу, только он.
Щоб ви собі знали, що я чую від бою, то лише гортанні звук. То а-а-а-а-а-а. І більше нічого не чую.
Від тебе то саме.
А. А, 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 а.
А Артур Пирожков. Там боти хуяряться в полі, блядь, а я біжу нахуй по кукурудзі.
Біжу нахуй. Стріляють, блядь.
А я біжу по кукурудзі, як качани по яйцях б'ють, а зупинитися не можу, бо доженуть пизди дадуть. <coughs> Ох, їбать. <coughs> Що, он де машина ще поїхала, єбать, що то, блядь?
Сука.
Їм тут автопарк якийсь чи що їздить, блядь.
А у мене на годину світло швидше виключили, блядь, підарас. Собі поняв?
Яке світло?
Що вже?
Нічний ліміт відмінили, блядь, там не мали виключати світло.
Ну.
Ні, в мене по графіку тепер виключаю знову.
Виключили, аж бля, курва.
Та виключають.
То на свято відмінили, а на 3 дня.
Буде то три?
Та виключали, але це.
Знову.
Але в мене нині, до речі, мали на 4 години виключати, виключили на годину, як включили, то не виключали, потім ще на годину виключили. А тепер цей. А на завтра нічний ліміт, вночі не мають виключати світло.
Ніхуя собі, Бодя, тебе, блядь, в мене 4 години немає, 4 є.
Та в мене теж таке було
А тепер вообще,
Така сама тема в
моментами.
блядь, 3 дні.
мене.
Вчора таке було щось подібне, а нині щось не знаю, що сталося. Вони виключили, мало 4 години не було.
Я грав з типом, много на вулиці, типа на одній вулиці з ним. 4 завода, блядь.
Я думав, що на ресалку їде машина.
Хлоп собі живе з світлом, блядь, не знаєш, що таке жити без світла, блядь.
Enemies ahead!
Там на рожку, блядь, заміс піздець.
Що, блядь, зараз долбоєби включить.
I'm recalling a teammate.
У мене з 7 ранку не було, було, блядь, першому. Вже, блядь. 6 годин виключають.
Thanks.
Включить, блядь.
Що то я лечу зразу починки, напевно, чи що?
Так.
На сосновку їбаш зразу, бля.
Я щось, блядь, це зразу туди, <laughs> в той бік починки дивлюся, ого, блядь. Щось не то.
<laughs> Та я, блядь, пожартував. Я сам забув, що не та тема. Що не так високо, високо цей. А ви на рожку, їбать? Типа від вас поїхала аптека.
На рожку там пиздячиться, як не на смерть, а на життя, бля.
Залітає на рожок, випускає весь рожок.
Пів-пів.
Ну там пішла їх кумарити, блядь.
Пів-пів-пів. І хедшот давай в лобі, лашок.
Ну так тебе хер покумариш, треба когось хоча б кумарити.
Кошмар ти, блядь. Пішли.
Естель.
Кошмар, блядь.
Естель вже там їбашить, ніхуя собі.
Все
О, типу, рухається нам. Ні, вообще тут не шкода.
Та їх би ще бачити, де вони.
Нахуя.
Звісно, я десь чула, що десь стріляла.
Звісно.
Напиздяр їм
Де вона?
Типу,
Хер знає.
шампуня в очі їм нахуяр, бля, щоб не бачила. Та й нормально.
очі.
<laughs>
Та й нормально.
Та ні, той шампунь занадто дорогий, я їм так очі повишкрібаю.
Бля, не чув такий шампунь. Естель, бля.
Блядь.
Ще шампунем шампанське називають шампунь, до речі.
Навіть не.
А шампанське це теж вино, тільки ігристе
Я собі.
Ну, його можна шампусиком називати, до того.
получає.
О, шампусик. Що може бути краще?
Oh my. Типічна дівчина.
Пивко. Що, блядь?
І суші, ні? Суші і шампанське, ні?
Жигулі.
Ну, да. Що ще ікру?
Дівчина суші, боже.
А, піца, блядь. Ні, я більше піцу люблю, піздець.
Та що ти дакаєш, я Естель питаю.
Ні-ні.
Вона каже шампусика, кажу, ще суші, ні, до шампусика. І все.
А, блядь. Ми
А той.
О, да, без
суші, блядь, розвалили
Ну.
цього ніяк.
телефону.
А ще без подруги вообще
Ну вот, вот.
П'ятниця.
не туди, ні туди, ні не сюди.
Хулі ти такаєш, ти що не поняв, блядь, до кого то, блядь.
<laughs>
Яйця котяться.
<laughs>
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 I got supplies.
Я нечайно.
Всі під'їбало.
То все робить філігранно. І мовча. То тут лутано все.
Бодя, а що та сексуалка? Щось її вже, блядь, нема? М?
Тебе хуйово було чути, скажи ще раз.
Бодя. Кажу, де та сексуалка, блядь? Сильно.
Сексуалка небезпечна, непокірна і беззаперечна.
Покушаю.
Не знаю, що десь попропадали ті баби, блядь, з моєю.
Ай.
Що зі мною грали?
I got supplies.
А то я давно не грав вже.
Оба забрав.
Не забирай, бо я собі аук взяла.
А ти де там таке знайшла?
О-ля-ля.
А, ти ту штуку не поняв.
О-ля-ля. Ладно, йди.
О, щас.
А якісь.
Marked a vehicle.
Ні-ні-ні, там, коротше, ти долбойоби лишили її.
А. Я забронював машинку.
А файно.
А може з'їздіть двоє і візьміть там баги.
Watch out.
І якраз буде всім нам.
Та я все буду.
У нас тепер броньована машина, бля. <coughs> Ти забронював машину.
Ти про третю?
Awesome.
Ти забронював машину, <laughs>
Угу.
Thanks.
<laughs> Бо я хочу забронювати.
<laughs> Він то може.
Я їдем. Їдем в зону, я на починки, ні.
Йо-йо-йо-йо-йо.
Я гайда пігнав. Десь, блядь, знав, не доженеш, на.
Можна на міст зразу.
Блядь, а шлях
А йоп твою мать.
В
Чекай, бо то
би тя
диком танце кружимся.
страшні зараз колеса попробиваємо.
Какую бусук.
Чуєте, ті типи на рисовці ззаду. Може їх йобнемо?
Та забий на них хер, їдем в зону.
Якось. Чи нахуй надо?
Нема коли 1000 метрів в зону пиздец.
Похуй, давай. Ну, а колись паніка, я тебе поняв.
Нема води, нема води.
Добре, добре. На міст їдемо чи цей. І зразу на ту штуку. Чи ще кудись?
Ну.
Їдем в зону, а там будем бачити, бля.
Десять чути, десять чути.
Та.
Добре.
Може і на ту
Я предлагаю зразу перелітати.
Тільки так. Ну ти, блядь, битя, єбаш колеса.
Ти страшний.
Я можу то зробити, да. Я то.
Давай, давай, газу, газу.
Мене зараз в лісі загублять.
Ой-ой.
Не вмієте сидіти так.
Слухай, якщо ти між двох сосен заблудишся, то я тебе, блядь, уїбу.
Та де, блядь, кілька я то
Ого.
Ти чув?
відвід.
Ох ти, блядь, яка.
Яка дерзка. Ти дивись на неї.
Бач, яке вино в голову вже б'є. Ти бачиш?
Ну.
Ні, там не вино, там три яблука.
Дівчина.
Забродили позіку.
Супер, да.
<laughs> Зробився сидр.
<laughs>
Та й все.
Вино на компоті. Типа.
А.
На компот.
<laughs>
То вже брашка, а не компотик.
Тут таке чисто для бродіння таке, знаєте, да-да-да.
То сидр, сидр.
Значить, ти до вина не дотягуєш.
Там люди!
Блядь, блядь.
Ота машина.
О, курва, ракета.
Вова, їбаш їх, бля.
А, хорош.
Мумія моя, я забронював.
А, це ж та мумія з кілчатом.
Та курва.
Там ще в нього тіпочок був.
Воу-воу.
А де він? Загубили.
А ну с'їбались, 3х віддайте, Льоші, то все. <gasps> Піздець, понахапували, блядь, сімерки
<laughs>
Розпуста.
забрали, ой, сімерки. Блядь, я в шоці. І приціла не лишили. Та пш, йоп твою мать, я ж придоля вас.
О.
Забрав, блядь.
Awesome.
Та пиздець нахуй.
Не, ну я, конечно, так дико извиняюсь, дико извиняюсь.
Ти аж позеленів.
Мразота.
О, дякую, дякую. А аптека є?
Нема ніхера, блядь.
Тут є МРка, чуєте?
Ох,
Тут була МРка.
О, я без...
я за Америки їбашу.
Ні, тут
А, бо
Thank you.
була МРка.
аптека.
Ну, слава Богу.
Вибачте, а 8х можеш дати, бо я хочу пограти трошки за МРки.
Не.
8х. Ну хтось вже забрав знов той Іван той, блядь.
Дякую.
Автоподбор. Не пизди на мене, блядь.
I got supplies.
Заїбав.
Ще знов хтось забрав, ну йопта.
На.
Що тут таке, блядь, Соня?
Та сука, віддайте мені калаша.
Дякую, дякую.
Awesome.
Все, на кінець то пограю трошки собі.
Каясь.
Ото буде пісня зараз, йой-йой-йой.
Я зараз тих пельменів обжируся.
Сюрприз, блядь, снайпер.
Та не їж на ніч пельмень.
Даю. Ой, в мене 9 аптек, я можу скинути аптеки, якщо комусь тут аж 9 набрав.
I got
О, то ну на.
Ніхера
А я тут, блядь, з
supplies.
собі ти, блядь, засосав.
шприцом, сука, бігаю одним.
Як ти будеш спати, як ти проснешся рано, як ти пельменем наїбашишся, бля.
Marked a location.
Не.
Я би цей
Заєбісь, я собі
Тобі
самий.
зараз аптеку нахуй позбираю.
вроді як спіздило.
Я би що?
Поїхав. Та сидимо на мості чи ні?
Такого хуя будемо тут робити?
А куди будемо їхати?
Ох, лагає, бля.
Ну, бо ті типи я. Мені показує, що ті типи на магазині, там ще ззаду на меті нашій зелені.
На 30 дроп впав у воду.
Хтось їде. А ні, тут я, блядь, Вася.
Маєте п'ятерки які? У мене 0, бля.
Marked a location.
П'ятерки зараз дамо.
Я маю.
А ну, скинути ви люди.
Добре.
<coughs>
Трин-дин-дин-дин, трин-дин.
А, то це нашого того їба.
Ну то що, куди будемо їхати?
Рабіша їбаш.
А ну дивіться, зараз ті типи до нас приїдуть, ні? Чи не стопнулись там?
Та-та-та.
До речі, там наші десь лазять.
Що?
На краю.
Давайте ви тут двоє на багі, то ваше. Я тоді йду до Івана. Я
Куди їдемо?
Давай я за руль.
бачу ви.
Давай.
Та от там на метку їдь.
Де та метка? Я не можу. А.
Справа, там он там дроп і там на метку поїдь раз.
Я заметив, блядь.
От там моя машина, там є, я думаю, типи.
О, там чела, там чела, там чела.
Там чели, та-та-та, акуратно. Та я би не заїжджав, в принципі, в
Ой.
О, дивіться, яка файна ляля, треба собі.
мене МРК.
Та-та, цигани, ти ж циган.
Або давай, давай з тої сторони, головне, давай заїжджай, де заїжджай, заїжджай, бо вони вже там поїхали, я думаю, що вони не їдуть.
У мене вебшутера немає, якщо що. Не надійтесь на мене.
Я знав.
Він зліва обходить, він зліва обходить, зліва.
Ой, в мене десь ходить.
З бою, блядь.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой, блядь.
Та не бійся, а то я йду.
Накоцав його на даху, пізде.
І я встану.
Пиздець. А ти на опиті, блядь?
Страшні люди, блядь. <laughs>
Сука. Гандоніо, достав мене, блядь. Піднімай, піднімай, блядь. Там ще є, блядь. Аптек нема?
Перебіг.
Аптеку, аптеку, аптеку скидаю.
Нокнув одного.
Скинула. Потрібно.
Перебігай до нас. Йой, йой, що? Та я? Не добив, блядь.
Боже, того чоло залетіло.
А то піздець.
Де він, де він? Метку киньте мені.
Я одного нокнув. Там нас тут знизу. Двоє.
Ей,
Ще там один, ще там один.
Одного нокнув. Мені допоможіть, допоможіть.
біжить, та що ми всі нокнуті, що ми допоможемо?
Та чим допомогти мене нокнуться?
Ой, блядь, а я <laughs> себе... Блядь, тут пиздец.
То я би допоміг.
<laughs> Поможіть. Ай, блядь, пизди таке. Стільки в'їбав всім теж.